Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми приготуємо з вами ідеальні сирники. Рецепт ви зможете знайти в описі під відео. Беремо п'ятсот грам кисломолочного сиру будь-якої жирності та висипаємо у глибоку миску. Ретельно перетираємо сир виделкою, щоб позбутися великих грудочок. У перетертий сир додаємо дві столові ложки цукру, дві столові ложки манної крупи, одне яйце та один пакетик ванільного цукру. Кількість цукру ви можете регулювати за своїм смаком. Все перемішуємо до однорідної консистенції. Даємо постояти нашій масі п'ятнадцять хвилин, щоб набухла манка. Щоб зробити наші сирники ідеальної форми, ми беремо тарілку або обираємо будь-яку іншу зручну поверхню. Присипаємо її борошном та починаємо формувати наші сирники. Беремо приблизно столову ложку нашого тіста та формуємо руками кульку. Далі обвалюємо її в борошні з двох сторін. Накриваємо сирник склянкою та починаємо крутити її разом з сирником, притискаючи склянку до тарілки. Якщо сирник вийшов зависокий, то просто легенько придавлюємо його рукою до потрібної товщини. Так повторюємо з усією нашою сирною масою. Далі викладаємо сирники на гарячу пательню та обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки. Ну ось і все. Подавати сирники можна зі сметаною, варенням або з будь-яким іншим соусом за вашим смаком. Рекомендую також подивитися інші рецепти з нашого каналу. Смачного та до зустрічі!